Сьогодні теж вирішила вам зробити карту дня з двох варіантів. Ви мені пишете, що вам так подобається, да? Тим паче, що я трохи прихворіла. І якщо одну карту, можу якусь <laughs> погано вибрати, а так у вас вибір з двох. І відповідальність на вас перекладаю. От така я хитра. Обирайте один з двох варіантів. Перший, другий. Для тих, хто обрав перший варіант, <clears throat> о, імператриця, клас. Ну, ви знаєте, що це жінка, яка усіма крутить, вертить, як хоче. Отримує те, що їй потрібно. В роботі, в стосунках можете напрягати чоловіка, як хочете, з дітьми також. В плані вкладень грошей теж нормально, то щось починати, відкривати. У вас все вийде. Тобто карта, яка показує успіх, <clears throat> розвиток, отака плодотворна робота. Будь-яку сферу не візьми, от імператриця, вона така, знаєте, потужна і успішна, впевнена в собі. Тому, якщо ви до цього були в чомусь не впевнені, то, будь ласка, робіть всі кроки, все, що хочете, все у вас буде. Для тих, хто обрав другий варіант, Паж Пентаклів. Якщо брати по фінансам, то це карта десь економії, десь от не вистачає на щось. Да? Якщо по стосункам, то чоловік може бути нерішучим, не настроєним на серйозні стосунки. Але в плані навчання ця карта прекрасна. Тобто, якщо зараз ви маєте справу з якимись знаннями або починаєте курси, то це прям супер. Тому що паж – це як учень. Да? Або, наприклад, приходите на роботу, ви як молодший спеціаліст, вам ще треба рости, але закладати фундамент по цій карті дуже-дуже добре. І отримані знання, вони засвояться і в подальшому принесуть для вас плоди.